Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео я хочу розпочати старим-старим анекдотом про актора, який грав у тюзах, дитячих театрах Дідів Морозів, інших казкових героїв. І от він колись говорить, ось там комусь розповідає, що йому пропонували роль у Голлівуді, але він відмовився, тому що в нього були новорічні ранки в дитячих садочках. Цей анекдот мені напомнило, нагадало інтерв'ю Насті Короткої Маші Распутіної. Вірніше, це був екзамен, так називається формат, в якому Маша часто бере інтерв'ю у своїх гостей. І це інтерв'ю у мене викликало дуже неоднозначні почуття, з якими вам, я хочу з вами поділитися. Я не буду переказувати, звичайно, все інтерв'ю, я лише зупинюся на певних моментах, які мені видаються цікавими і важливими як психологу, тому що тут ми говоримо про психологію. Канал мій просвітницький, я роблю це для того, щоб ви могли помічати якісь риси, що, що відбувається, можливо, у вашому житті, можливо, з вашими близькими, і вже виходячи з цього, з ваших знань, ви могли вже виробити, робити якісь висновки і щось, можливо, хотіти змінити чи не міняти, це теж ваш вибір. Але Настю Коротку я пам'ятаю як чудову комедійну актрису великої різниці. Пам'ятаєте, багато років тому був такий проєкт, він, звичайно, пішов з Ерефії, але була його українська версія, і вона була чудова комедійна актриса. До речі, це дуже рідко, коли людина має такий талант, що вона вміє достатньо природно, не награно, не якось не комічно, не, не, не всмішити людей. Не всі актори навіть це можуть. В неї це виходило природньо. Я її пам'ятаю звідти, потім я, звичайно, дивилася Орел та і Решка, де вона була з її чоловіком Андрієм Бідніковим. Теж вони були дуже такою гарною, гармонійною парою. Потім вона була в жіночому кварталі, як видалося, я подивилася кілька виступів, але сам формат жіночого кварталу мені дуже не подобається. І от, хоча вона там була, ну, от, на мій особистий погляд, найталановитіше, от, тому що в неї, от неї є такий дар. І коли я подивилася це інтерв'ю з нею, я зрозуміла, звідки в неї цей дар. Пам'ятаєте, останніми місяцями я часто зверталася до розглядів інтерв'ю коміків, стендаперів, і я там говорила, що гумор – це їх захисний механізм. І от в інтерв'ю Насті я теж зрозуміла, що гумор – це в неї був такий захисний механізм. Це й був її спосіб адаптації до цього світу, спосіб того, щоб її любили. І от вона в цьому інтерв'ю розповідає, як коли почалася війна, вони переїхали жити до Америки, в неї там народилась друга дитина. І так це все було гей-гей-гей. Тут вона починає говорити про токсичний оптимізм, яким у неї був колись, але зараз вона вже пропрацювалася, вже вона пропрацьована, і зараз вона зовсім інша. Тут я почала вже більше прислуховуватися, тому що м, знов почались якісь вкиди психологічних е, фраз, психологічних якихось, не знаю, ситуацій, це вже стало мені цікаво.
Вона говорила про те, що вона за таким оптимізмом скривала свої справжні почуття. Маша намагалася там поговорити про те, що чому вона дозволяє собі погано виглядати в Інстаграмі, де вона говорила, Настя виправдовувалася, пояснювала, чому вона робила так. І тут вона говорить, що два роки приблизно тому її накрило, і вона почала займатися своїми особистісними трансформаціями. Ну, тут я почала прислухатися ще глибше, ще серйозніше, тому що вже пролунало слово трансформації. Вона розповіла про те, що в неї там була певна своя тусовочка, де вони з дівчатами допомагали одна одній. Вона захопилася толкуванням снів за Юнгом, за Фрейдом, вони почали з Машею говорити про це. І Настя промовилась про те, що їй дуже допоміг метод Тойча. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Вона сказала, що вона дуже багато читала про це. Маша спитала, ну, ти відвідувала якесь навчання? Та ні, курси чисто за інтуїцію, багато читала. І от зараз я хочу допомагати людям. Коли Маша запитала, за що ж ти жила там? Ну, у мене був непоганий заробіток через мій інстаграм, тому що там була моя жіноча тусовочка, дівчата зверталися. І, а, і ще я створювала медитації. Ну, у нас кожна людина починає створювати медитації і на цьому заробляти гроші. Тобто, ну, що значить створювати медитації? В тебе є певна освіта, ти знаєш, як це працює. Ти знаєш, ти, ти просто наговорюєш голосом, і ти, в тебе це купують, тому що ти медійна особистість. Принципів психіки ти, звичайно, не знаєш. А, ну, законів певних теж. Прочитала книжку про медитації, і як багато хто, от нашій новоявленій гурині, тут мені знову згадалася Оля Горбачова, і продають оці медитації, на цьому заробляють. Ну, потім вони ще більше говорили про трансформацію, вона розповідала про своє життя. І тут мені стало все зрозуміло. У Насті, насправді, ну, дуже важка, дуже така, навіть я б сказала, трагічна ситуація була, яка м, вела її все її життя. А в неї були проблеми, достатньо проблемні стосунки з батьками. А мама не сприймала тато. Я, до речі, так і до кінця не зрозуміла, що там як відбулося, тому що жодної своєї думки Настя, на жаль, не довела до кінця. Вона щось починає, потім Маша їй задає питання, перепри, ну, пере, переспрашує, пере, перепитує, да, і Настя ж починає уходити в якусь іншу сторону, починає оце, оцей токсичний її оптимізм, який вона казала, що раніше в неї він був, а зараз вона пропрацювалася і вже все, вона може сприймати ситуацію так, як вона є. А виглядало все, що вона говорила, це не токсичний оптимізм, а токсичний пофігізм. От вона так це все подавала. Але насправді це все були психологічні захисти, тому що важка ситуація з тому, як вона зростала. Мама не сприймала тата. Мама поїхала десь на заробітки, Настя розказувала, що вона з сіми років сама їздила в транспорті, але що це їй подобалось, вона цього хотіла. Звичайно, вона хотіла подобатись, вона хотіла, щоб її любили, щоб її оцінили. Далі була важка ситуація з її сестрою, тому що її сестра добровільно пішла з цього життя, але Це була не єдина її спроба, вона часто про це говорила, сестра, як видається, було, була в депресивному стані. І отут, ну, Настя через це, це проходило крізь неї. І, звичайно, що гумор – це був її механізм захисту, адаптації до цього світу. Плюс це в неї є певний талант, і вона е, цей талант використовувала для того, щоб працювати, заробляти гроші, самореалізовуватися. Але ж актрисою нам бути вже не цікаво, краще бути гуринею. І тому Настя вирішила, що вона пропрацьована, і зараз вона буде вже допомагати жінкам становитись, ставати, ну, тими, ким вони є. Що спільного мені видалося в цьому інтерв'ю з нашою іншою гуриною Олею Горбачовою? Настя сказала, що все життя з Андрюшею, Андрюша був сонечко, і вона нібито була навколо нього. Те саме говорила і Ольга Горбачова, що Юрій Нікітін, він поглинав весь її час, він мав бути, вона могла бути весь, мала бути весь час навколо нього і для нього. Тобто така певна жертвена жінка, яка для того, щоб її любили, вона готова на багато що. І в один прекрасний момент вона розуміє, що це не те, що їй потрібно, і вона хоче змінювати своє життя, тим самим вже вона може виходити з шлюбу, і там, і там ми знаємо розлучення. І вона хоче мати якесь своє життя. Вона намагається зрозуміти, хто вона в цьому світі, для чого вона і що вона. І все це дуже класно, і все це дуже правильно. Можливо, та вони ще зійдуться, тому що що там, що там, мені здається, історія ще не дійшла до свого кінця, до свого логічного завершення. Але погане те, що ці жінки, шукаючи себе, вони починають продавати свої пошуки і їх монетизувати. Настя говорить про те, що зараз вона вже така, вона багато разів зривалася майже на сльози, тому що ця ситуація їй болить, і це нормально, і це не є пропрацьованість. Зрозумійте, дівчата, жінки, чоловіки, всі, хто мене дивляться, пропрацьованість, коли вас ця проблема вже не турбує, ви на неї не реагуєте. Коли ця проблема перестала бути частиною, от, болючою частиною вас, тим самим мозолем, тою самою раною, вона перестає вас мучити. Ви її можете згадувати просто як досвід. І це означає, що ви пережили цю проблему. Це означає, що ви цю ситуацію вже пропрацювали, прожили, пережили, і вона просто стала частиною вашого досвіду. Якщо ви, згадуючи про якусь ситуацію, про якийсь випадок з вашого життя, він вас тригерить, як зараз модно говорити, або, ну, звичайною мовою, він вас виводить з рівноваги, викликає у вас страшенні емоції, бурні емоції, це значить, що це ще далеко не пропрацьована ваша частина. Настя каже, що вона поставила на певні місця любові батька і мати, вона це пропрацювала. Тут мені, звичайно, згадався метод Берта Хелінгера, це розстановки, багато хто про них чув, багато, це було дуже популярно років п'ятнадцять тому в Україні, і я тоді як юний молодий спеціаліст, який щойно закінчив своє <clears throat> навчання в університеті, я тоді хотіла знати все про все якомога більше, і тому я далі навчалася і пробувала все, що можливо. Тому у мене був інститут позитивної психотерапії, тому і був транзактний аналіз. І потім, звичайно, одна моя подружка сказала: Лена, а давай сходимо з тобою на розстановки по Берту Хеллінгеру. Кілька разів я відвідала ці зібрання, по-іншому я не можу сказати, і я виходила звідти щоразу з дуже важким почуттям, відчуттям, як фізичним, так і психологічним. І я говорю вам і зазначаю, що я, як і більшість психологів, вважаю цей метод небезпечним. Чому? А, тому що це метод, де на вас просто перекладають почуття відповідальності за ваш рід. Якщо ви приходите займатися в психологію, якщо ви приходите в психотерапію, ми пропрацьовуємо це з клієнтами, ми вчимо їх брати певну відповідальність або позбавлятися від певної відповідальності, почуття провини і так далі, в залежності від того, хто з чим пропрацьовує. А тут це дуже важко, коли вибудовуються ці, ставляться замісні фігури. А замісні фігури, кожен з них має свої проблеми, і він свої проблеми через ту ситуацію, яку ви проговорили, відбувається нібито перенос, тобто він те, що він відчуває в собі, він покладає ще на ту ситуацію, яку ви маєте, яку ви донесли. І я це дуже класно відловлювала, коли я була там замісною фігурою, тому що саме тоді я там дивилася певний фільм, певний серіал, в якому відбувалася дещо схожа проблема. І я, якби відчуваючи там те, що хочуть від мене почути, я говорила те, що я тоді відчувала, тому що я дивилася той фільм, тобто перенос. І коли сесія закінчується, людина виходить не з почуттям якогось полегшення, не з почуттям бачення свого життя, своєї подальшої ситуації, а вона виходить з таким от грузом, тим, що їй наклали за, там, за її рід, за те, що там, наприклад, там були якісь, коли, наприклад, батьки позбавлялися від дітей, чи були викидні, чи були ще якісь ситуації. І це все, приклад, людина не пропрацьовується, вона виходить тільки з величезним, величезним грузом. Тому я ще тоді задавалася питанням, чому після таких от сесій немає індивідуальної сесії, де з тобою працювали, де тобі допомагали хоча б пережити те, що там на тебе навішали, навішали всі, хто був навколо тебе. Взагалі, отакі всі практики, як розстановки, навіть той самий, та сама психодрама, вона вимагає того, щоб людина, яка керує цим, да, вона була надзвичайно фаховою, вона бачила всі ці переноси і не допускала їх, а якщо вони відбуваються, з цим треба працювати. Тому що можна людину так нагрузити, що людина після такої сесії просто піде і вийде в вікно чи ще щось зробить з собою. І такі ситуації були після, саме після тих таких розстановок, розстановочних груп в світі. Тому я вважаю цей метод небезпечним. І от коли Настя заговорила поставити сім'ю на своє місце, в кожного є своє місце, отут я згадала.
І зараз оця людина, яка ще, яку саму тригерить, яка зривається на сльози, вона продає, буде продавати людям те, що вона нібито знає. І мене, звичайно, як фахівця, як людину, яка відповідально ставиться до своєї професії, це лякає. Злякало мене також те, що я, звичайно, я завжди читаю, що пишуть люди у коментарях. І коментарі там були: Настя така щира, така мила, дякуємо вам за вашу відвертість. Так, вона щиро ділилася своїми почуттями, те, що в неї болить, але воно в неї болить, воно в неї не відболіло, і вона цим ділиться. Тому як вона може допомагати зараз іншим людям зі свого цього стану? Да, звичайно, кожен психолог має свої проблеми. Кожен психолог – це теж жива людина, але кожен психолог нормальний перед тим, як почати практикувати, навіть якщо він був п'ять років в університеті, ми йдемо в особисту психотерапію, ми маємо супервізію, ми маємо інтервізію для того, щоб бути ефективними і не перекладати наші проблеми, наші психотравми, наші застарілі комплекси, з яких ми всі виростаємо, не перекладати їх на наших клієнтів. Тому от таке мені вважається дуже небезпечним. Але ж кожен вважає себе, хто прочитав книжку по психології одну чи дві, чи п'ять, чи відвідав якісь курси, вже вважають себе гуру тим, що вони можуть нести знання і змінювати людей. І навіть у своїй практиці я зустрічаюся з тим, що люди, які там а, цікавляться, ходили на різні езотеричні групи, на рі-, до різних езотеричних практиків, вони потім приходять у звичайну нормальну психотерапію, але в них ще виникає ще більша резистентність до того, що робиться в психотерапії, тому що вони знають, думають, що вони вже все пройшли, що вони вже все знають, вони вже такі пропрацьовані. Ну, тільки тоді виникає питання, чому ви тоді сидите зараз переді мною, чому ви хочете фахової допомоги. І я от зараз вам скажу, що я зараз у своєму телеграмі викладу, в мене закритий телеграм-канал, я дам посилання на нього, і я там викладу десять ознак можливої депресії. Це найпоширеніші ознаки зараз осінній час. І от Настіна, да, сестра була у депресії, можливо, у Насті ще є е, певна депресія. Депресія – це, ми знаємо, це хвороба, це не те, що ви собі придумали, це не взгруснулась, не хандра, що ви сьогодні прокинулися в поганому настрої, тому що дощик за вікном, чи тому що вчора на, ви полаялися зі своїми дітьми, чи з чоловіком, чи з батьками, і сьогодні у вас просто поганий настрій. Депресія – це хвороба, в неї є свої критерії, в неї є свої періоди, і до цього не варто ставитися зі зневагою, якось так пофігістськи, говорячи вже мовою сьогоднішнього відео. Її треба лікувати. Тому я викладу десять найпоширеніших ознак, щоб ви подивилися, чи є вони у вас. Але зазначаю також, що ці ознаки мають бути сталими на протязі певного часу, тобто не менше, ніж два тижні. Наприклад, от одна така ознака – Постійно поганий настрій. Тобто він має бути тотально поганим. Більшу частину дня він має бути у вас поганим. Тобто ангедонія вас не радує, абсолютно не радує ніщо навколо вас. Втрата сил, нібито ви втратили здатність, батарейка розрядилася, нездатність фокусуватися і інше. Вони мають бути достатньо сталими, не менше двох тижнів, вони мають бути на постійній основі. І тоді вже можна говорити про щось, що у вас, можливо, є певний стан, певний депресивний розлад. Але не вартує, звичайно, розкидатися діагнозами. Якщо вас буде цікавити тема, наприклад, депресії, лишайте ваші коментарі. І тоді ми будемо з вами говорити про це докладніше, тому що депресією хворіє зараз, ну, щонайменше говорять кожен третій на нашій планеті. А з тим, що відбувається в нашій країні, в тому стресі, якому ми перебуваємо всі, звичайно, ці показники можуть бути набагато-набагато вищими. І до цього треба ставитися дбайливо, до цього, на це треба звертати увагу. Якщо це є, то звертатися до фахівців, можливо, за антидепресантами, але, звичайно, і в психотерапію теж, тому що антидепресанти, вони блокують, вони полегшують ваш стан, але вони не змінюють ваше ставлення, певне, до проблеми, вони не пропрацьовують ту саму ситуацію. І більшість депресій, вони все ж таки є а, зараз соціальними. Але знов-таки, якщо вам буде це цікаво, ми з вами будемо про це говорити у наших наступних відео. Я не хочу перевантажувати відео. Хочу лише вам побажати, щоб, не дивлячись ні на що, ні на те, що відбувається в нашій країні, ви все ж таки мали віру. Пам'ятаєте, ми неодноразово говорили про те, що віднайдіть, будь ласка, якийсь найменший сенс, який буде зараз вас тримати. Я всім бажаю фізичного здоров'я, психологічного здоров'я. Ви можете мене легко знайти у всіх соцмережах Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Туди звертайтеся у директ, якщо у вас є якісь питання про особисті консультації. Лишайте ваші коментарі, що вас цікавить, які ці теми вас цікавлять. Ми на них будемо звертати увагу, і тоді я буду створювати, звичайно, відео, як я роблю це завжди, за вашими запитами. Ще раз кажу вам, звертайте увагу не тільки на своє фізичне здоров'я, але й на психологічний стан. Усім до нових зустрічей. Пока!